Віднині родичі зниклих осіб і тих, що потрапили в полон, зможуть звернутися до спеціалізованого центру з розшуку. В ньому працюють фахівці різних служб, окрім органів досудового розслідування і оперативні працівники карного розшуку, оперативно-технічних служб, кіберполіції, спеціалізовані працівники кримінального аналізу. Також центр взаємодіє із уповноваженим Ем Ве Ес України з питань розшуку безвісти зниклих осіб та іншими громадськими і волонтерськими організаціями.
Створення цього центру було обумовлено необхідністю, яка виникла в нас в області і в державі в цілому. І за основу ми взяли перший такий центр, який відкрився в Україні на базі ГУ Н П в Запорізькій області. Робота з розшуку безвісти зниклих осіб на Волині проводиться вже не один рік у зв'язку з військовою агресією, і для нас вона не нова. Створення цього центру передумов, передумовою і взагалі основною метою є допомога в комунікації з родинами і з родичами безвісті зниклих осіб, полонених, загиблих військовослужбовців, також цивільних осіб, які зникли в зоні проведення бойових дій за особливих обставин.
Також на базі ГУ Н П у Волинській області діє лабораторія зі встановлення, зі встановлення Д Н К профілів людей, де спеціалісти-криміналісти мають можливість відбирати біологічні матеріали та за допомогою сучасного приладу за дев'яносто хвилин встановити результати чотирьох або п'яти зразків. Прийом родичів зниклих осіб і тих, що потрапили в полон, у центрі здійснюватиметься щосереди та щоп'ятниці з чотирнадцятої до сімнадцятої години. Отримати консультацію фахівців центру можна щоденно з понеділка по п'ятницю з дев'ятої нуль нуль години до вісімнадцятої нуль нуль.
Дякуючи зазначеному центру, на мою думку, покращиться комунікація між громадянами, які розшукують зниклих безвісті за особливих обставин, та працівниками поліції, безпосередньо зі слідчими, оперативними підрозділами, підрозділами ен де ка це. Буду говорити, всі питання, які їх турбують, це і в межах, буду говорити, відібрання зразків Д Н К, отримання позитивних результатів, рішень слідчого про визнання їх потерпілих. Це все буде вирішено, будемо говорити, в короткі терміни під час проведення таких зустрічей.